Привіт, це Макс, я дякую, що ви завітали на мій канал. Ти дивишся тридцять п'ятий новинний випуск, і у цьому дайджесті ми поговоримо про новини, які сталися у Харкові, у Львові, у Хмельницькому, а також поговоримо про міжміський трамвай на Київщині до Бучі та Гостомеля. Почнімо з Харкова, там є дійсно крута новина стосовно проходження судової справи про трамвай на Весніна. На цьому каналі неодноразово взагалі піднімалися питання стосовно проходження цього судового позову. Це було досить довго і деколи навіть нудно, але вже є певний результат стосовно двадцять шостого трамваю, взагалі положення його на Журавлівському узвозі та на вулиці Весніна. дев'ятнадцятого січня відбулося засідання у Харківському окружному адміністративному суді, де розглядалася справа по суті. Тобто безпосередньо вже обговорювалося це питання, де суд міг винести рішення. Серед представників відповідача Харківської міськради були представниці департаменту юридичного та департаменту інфраструктури. Так, традиційно на засіданні було озвучено вже позицію, досить знайому від міськради, те, що ми тут ні до чого, до демонтажу трамвая ми не маємо відношення і фактично покладає відповідальність за ці дії на комунальне підприємство «Міськелектротранссервіс», яке проводило ці роботи. Представник позивачів, адвокат Андрій Коломійцев, наголошував саме на незаконності прийняття даного рішення. Вкотре я також наголошу про те, те, що орган місцевого самоврядування в особі Харківської міської ради, воно повністю контролює діяльність підпорядкованих йому комунальних підприємств, які знаходяться у Харківській міській територіальній громаді. А також останнє, міський електротранссервіс повинно підпорядковуватися та відзвітовуватися за пророблену роботу. Про це нам каже стаття сімнадцята Закону України про місцеве самоврядування. Якщо, на думку міськради, вони самі з вусами, вони самі можуть вирішувати, де зносити трамвайні рейки, де там що там пророблювати, тоді чому воно регулярно відзвітовується, ну, ось, наприклад, на телеграм-каналах Харківської міської ради у свій час, коли воно ще було не в банкрутстві, про відновлення контактної мережі тролейбуса на гвардійців-шаронинців, якщо воно не має відношення. А тут складається таке враження про усе хороше, це от якраз таки Харківська міськрада робить, це вони наші. А коли вони роблять щось погане, невигідне для авторитету Харківської міськради, то тоді вони взагалі якісь інші, це вони самі щось придумали, а ми тут не до чого. Ось такі подвійні стандарти. За словами Андрія Коломійцева, рішення про демонтаж трамваю суперечить генеральному плану міста, а також програмі розвитку міського транспорту Харкова на двадцять перший — двадцять п'ятий роки і загально взагалі порушила право містян на користування міським громадським транспортом. Фактично проведена реконструкція була проведена без дотримання законної процедури відповідно до закону України про містобудівну діяльність, про засади містобудівної діяльності. Затвердження таких змін у конфігурації вулиці Весніна та Журавлівського узвозу неможливе без проведення громадських слухань, які не були проведені. Тобто міська рада під шумок під час облоги Харкова прибрала рейки без обговорення з харків'янами і думала, що цей раз теж прокатить. І фактично прикриває це все поточними ремонтами. Хоча ми з вами вже неодноразово бачили, зокрема у відео про Весніна, те, що чиновники міськради називали це реконструкцією, і зараз вони не досить хочуть про це згадувати. На питання пана Коломійцева, чому міськрада не змусила підконтрольне їй підприємство встановити колії назад після поточного ремонту, оскільки після поточного ремонту не повинна змінюватися конфігурація вулиці, там повинні бути трамвайні колії, представниця юридичного департаменту Ілона Гевел відзначила те, що у цьому не було необхідності. Крім того, присутня представниця міського департаменту інфраструктури Тетяна Погодіна заявила, що департамент начебто не має права втручатися у господарську діяльність підзвітного йому комунального підприємства, а може лише контролювати його фінансову звітність. Хоча це знову ж таки неправда, ми це вже якраз таки у цьому відео хвилиною раніше зазначили це. Врешті суд виніс рішення частково задовольнити вимоги об'єднаного позову та визнав дії міськради та підпорядкованим їм підприємствам, департаментам неправомірними і такими, що суперечать чинному генеральному плану Харкова. Також він постановив стягнути на користь кожного із позивачів судовий збір. І чи є це кінцем історії, таким хеппі-ендом? Ну, звичайно, ні, оскільки ми не знаємо повний текст рішення суду, який буде винесений до десяти днів з моменту прийняття судового рішення, а також у міської ради є тридцять днів на можливість апеляції цього судового рішення, що дуже вірогідно вони візьмуться таки за апеляцію і буде продовжена судова боротьба. Але це все ж таки як-ніяк перемога, не знаємо, як будуть складатися справи далі. Зокрема, один з позивачів, а також автор каналу «Харків для людей» Павло Храмов зазначає: що це означає? Ми виграли важливу битву. Тепер багато чого залежить від Харківської міської ради. Чи будуть вони продовжувати ці незаконні відносини з громадою та подадуть в апеляцію? Чи, можливо, вони нас здивують та зупиняться? Чи буде трамвай на Весніна? Так буде. Питання лише в тому, скільки ще ми, громада і представники її, будуть витрачати на це контрпродуктивні зусилля. Чи може ми краще об'єднаємо наші зусилля для порятунку Харкова? Судове рішення по трамваю на Весніна взагалі досить таки унікальний прецедент у судовій практиці, зокрема в муніципальному праві, і черговий раз доказує те, що завдяки зусиллям активних небайдужих громадян і їх спрямування у юридичній площині досягає позитивного результату. Зі свого боку, я хотів би подякувати усім, хто причетний до розголосу цієї судової справи у медіапросторі, також особисто команді, яка не полінилася потратити свій час, зусилля, нерви в деяким справам. Це Андрій Коломійцев, адвокат, Павло Храмов, Олексій Світ, Ірина Кравченко, за те, що вони боролися і досягли результату у цій судовій справі по захисту статусу двадцять шостого трамвая у Харкові. Це дійсно величезна робота, яка насправді мало цінується ким, проте вона має досить велику значення для розвитку цього міста, нашого міста, хотів сказати, оскільки в Харкові знаходимося. Слідкуємо за просуванням цієї справи і далі, взагалі за статусом електротранспорту у місті. Тож переходимо до наступних новин. У той самий день, дев'ятнадцятого січня, але на іншому кінці України, до Львова було привезено новий багатосекційний трамвай українського виробництва марки «Електрон». Про це повідомляє прес-служба Львівської міської ради. Закупівля нових багатосекційних трамваїв вона відбувається за кредитні кошти від Європейського інвестиційного банку. Це стало можливим завдяки участі Львова у проєкті «Міський громадський транспорт України». І, зокрема, у кредит розміром сімнадцять цілих чотири десятих мільйони євро Львів отримав можливість закупити десять нових п'ятисекційних трамваїв. У комунальному підприємстві «Львів Електротранс» зазначають, що після проведення усіх необхідних робіт з підготовки трамвайного вагона до курсування на лінії, його виведуть на маршрут номер вісім. Це найновіша лінія львівського трамвая, яка сполучає район Сихів на південній частині міста до центру. І на цьому маршруті працюють вже вісім аналогічних трамваїв, які випускалися раніше до Львова. Трамвай «Електрон» Т п'ять Л шість сорок один – це п'ятисекційний однопросторовий трамвайний вагон з системою кондиціонування у салоні, у кабінці водія з пониженим рівнем вібрації та шуму. Широкі двері та низький рівень підлоги дозволяє прискорити посадку та висадку пасажирів, і це додаткова зручність для маломобільних категорій пасажирів. Кількість місць у трамвай «Електрон» п'ятдесят вісім, а загальна пасажиромісткість трамвая двісті п'ятдесят осіб. І останній десятий трамвай, який передбачений контрактом, буде вже доставлений до Львова у наступному місяці, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Тож вітаю Львів із успішним надходженням ще одного комфортного низькопідлогового трамвайного вагона і оновленням трамвайного парку. Ідемо до наступних новин у цьому дайджесті. У Хмельницькому поступово просувається справа із закупівлею нових тролейбусів. Так, цей тендер також проходить у рамках проєкту «Міський громадський транспорт України два». Комунальне підприємство «Електротранс» зазначає про оголошення торгів на закупівлю нових сорока чотирьох тролейбусів разом із запчастинами та діагностичним обладнанням. Проєкт фінансування раніше затвердили у лютому дві тисячі двадцять третього року і, окрім цього, також передбачається модернізація тролейбусних зупинок, миючого цеху тролейбусного депо та тяглових підстанцій. Загальна вартість проєкту складає до шістнадцяти цілих п'ятдесят п'ять сотих мільйони євро.
Постачання тролейбусів за умовами буде відбуватися двома партіями. Перша партія буде у тридцять тролейбусів, а друга у чотирнадцять тролейбусів. Зараз проходить запрошення до участі у закупівлі, тому ми не знаємо точних деталей, зокрема про дату виробництва, коли будуть постачатися вже перші тролейбуси до міста, протягом якого строку вони будуть вироблені першою партією, а також стосовно остаточної кількості тролейбусів, яка залежить від того, скільки запропонують виробники, вона може змінюватися. Зараз кінцева дата подачі заявок до двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Хмельницький тролейбус у дві тисячі вісімнадцятому — двадцятому роках вже оновлювався. Була перша хвиля оновлення тролейбуса, зокрема були привезені нові Богдани Т сімсот один сімнадцять, проте все, що в місті залишається досить багато, майже половина тролейбусного парку тролейбуси моделі ЗІУ дев'ять, Н Ю М З Т два, проте вони вже не відповідають сучасним вимогам користування громадським транспортом, вони менш енергоефективні і менш доступні для маломобільних категорій пасажирів, для похилого віку людей. І, відповідно, їх вже теж треба поступово заміняти. Так, але через... Проте, через те, що їх багато, досить велика база радянських тролейбусів у Хмельницькому, їх можуть також поступово оновлювати. Так, наприклад, було декілька відремонтованих капітально тролейбусів ЗІУ дев'ять на базі власних потужностей підприємства «Електротранс» та місцевого В П У. Це доволі таки цікава практика для того, щоб підтримувати застарілий рухомий склад в більш-менш такому придатному стані, пристойному для користування. Проте, звичайно, нові низькопідлогові тролейбуси вже, так би мовити, вітають десь у хмарах, скоро прийдуть до Хмельницького. Окрім цього, в минулому році, знаємо, приїхало до Хмельницького двадцять чотири та двадцять п'ять Т Р «Шкоди», і навіть виїжджали на маршрути гармошки, проте їх так і не випускали на маршрути з жовтня дві тисячі двадцять третього року. Це встиг тільки у вересні їх зловити. Сподіваюся, нове надходження тролейбусів дозволить Хмельницькому підвищити статус хмельницького електротранспорту для того, щоб він був більш сучасним, більш мобільним, особливо у досить таки напруженому центрі міста, і, звичайно, радувати містян хорошими тролейбусами. Ідемо далі. Цікавою та нестандартною новиною нас сповістили із центральної влади, з парламенту, те, що до дві тисячі двадцять сьомого року буде запущено міжміський трамвай, який сполучатиме Київ із пристоличними містами Бучею та Гостомелем. Про це повідомила народна депутатка фракції «Слуга народу» Олена Шуляк. Вона є головою Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. За словами пані Олени, запуск трамвайного сполучення планується у межах програми комплексного відновлення Київщини.
Так, нова лінія рейкового транспорту курсуватиме із Києва до Блиставиці, це село у Бучанському районі, через Бучу та Гостомель. Очікується, що це дозволить зменшити навантаження маршрутних таксі та покращить трафік, який сполучатиме північно-західний напрямок київської агломерації. Взагалі, ідея транспортного сполучення Києва стабільним та магістральним транспортом із його містами-супутниками агломерації, вона не полишає актуальності і зараз, вона існувала досить таки давно. І ми вже спостерігали чи то метро до Броварів та тролейбус по Броварській трасі, який міг би ще додатково простимулювати розвиток внутрішнього міського тролейбусу електротранспорту у Броварах. Також ми тепер бачимо ще проєкти електротранспорту, який сполучатиме північно-західний напрямок до Ірпеня, до Бучі, до Гостомеля. І це також такі самі міста, які знаходяться поруч з Києвом на правому березі Дніпра. Представники громадської організації «Пасажира Києва» відмічають, що на ста сорока дев'яти сторінках цієї програми комплексного відновлення Київщини не зазначено жодного слова, що стосується трамвая або якогось рейкового транспорту. Тож про який міжміський трамвай йдеться мова? Якщо аналізувати саму ідею, то через Бучу та Гостомель вже прокладені залізничні колії, а колії через Гостомель ведуть майже до Блиставиці. Тому ідея класти нові колії під трамвай без наявності розрахунків – це доволі сумнівна ідея. Тролейбус та трамвай за своїми показниками є досить різними видами громадського транспорту, які призначені для різних цілей. І особливо це стосується швидкості пересування. От, наприклад, трамвай, особливо міжміський трамвай, має вищу швидкість пересування, якщо він має відокремлену ділянку колії від проїзної частини. Також проходження маршруту і, відповідно, призначення для великого пасажиропотоку, якою є ось якраз таки Буча, Гостомель, Ірпінь, є якраз таки більш підходящою для трамвая. Проте давайте розглянемо тролейбус. Тролейбус поступається трамвай по цим показникам, до того ж з урахуванням великої відстані між містами та забезпеченням мінімально можливого інтервалу для того, щоб це було комфортно не чекати тролейбус по п'ятнадцять-двадцять хвилин, необхідно виділяти десяток вісімнадцятиметрових машин. І це при тому, що у Києва взагалі є проблеми з гармошками на вже існуючих маршрутах. А з новим тендером буде поповнено парк тролейбусів лише на декілька таких гармошок, на дві штуки. Незрозуміло, звідки буде запускатися цей маршрут також, чи то з Академмістечка, чи то з вулиці Стеценка, чи то з проспекту Правди. У будь-якому разі, оці пасажири з Бучі, Гостомеля та передмістя, це десятки тисяч пасажирів, близько десяти тисяч, ляже або на Лук'янівську, або на Академмістечко. І з самого початку червоної гілки метро, а це досить суттєво навантажує червону гілку метро. І це є досить такою великою додатковою проблемою для київського метрополітену, який і так перевантажений пасажирами. Тому трамвай у порівнянні виглядає привабливіше, але із ним теж питання, куди він привезе. Проєкт міжміського трамваю залишається лише на паперах, і невідомо, як за урядовою програмою збиратимуться прокладати цю нову трамвайну лінію. Але давайте припустимо, як буде прокладатися лінія. Найбільш зручна ідея і логічна – це подовження лінії на Пущу-Водицю, далі на захід, через сусідні села до Бучі та Гостомеля. Воно потребує найменшого прокладання колії трамвая до точки призначення. Таким чином, трамвай буде доведений до цих міст, але куди вони будуть йти далі, якщо вони потраплятимуть ці трамваї до Києва? Довга поїздка приведе пасажирів до Мінського масиву, згодом до Подолу, по Кирилівській до Контрактової площі. Синя гілка метро взагалі теж вона переповнена пасажирами, я особливо знаю ці толкучки на Подолі. І мені не досить хочеться бучанам та іншим пасажирам, які приїхали до Києва, бажати ось такого користування київською підземкою. А якщо провести трамвай до станції Дорогожичі, зеленої гілки метро Києва, це теж можливо, але це значно здорожчує вартість забудови якраз таки цього проєкту за урядовою програмою і довгі оці баталії по землевпорядкуванню, які можуть бути у Києві традиційно, це буде значно ускладнювати побудову такого міжміського трамваю. Та й тим більше, воно не відповідає основній меті програми. Головна мета міжміського трамваю – це довести пасажирів Бучі, Гостомеля, передмістя Києва до столиці. А як саме, куди саме воно буде довозити, це вже питання інше, це вже Київська міськрада буде розбиратися. Нехай Київ буде вирішувати цю проблему. Побудування цілком нової трамвайної лінії, скажімо, там з умовної Дегтярівської, є щось за гранню фантастики транспортних фанатів, і це коли у світі є City Skylines без кінечним бюджетом, і от якраз таки Київ от буде з ним гратися, тоді, можливо, щось таке буде реалізовуватися. І це теж не досить доцільно, оскільки, знову ж таки, на червону гілку метро нащо додатковий пасажиропотік накладати. А ось що по залізниці? Нагадаю, що Буча має залізничну станцію, це вже згадали раніше пасажири Києва, до якої на шлях до столиці приїжджають з Гостомеля та з околиць, також у Ірпеня є залізнична станція. Допомогти у вирішенні проблеми мобільності агломерації Києва могли б приміські поїзди, які насправді можуть досягти досить кращого ефекту. У нас взагалі приміські поїзди в Україні досить недооцінені. Інвестувавши б гроші натомість з трамвайної програми на автобуси, або якщо там щось ідеальне, на електробуси, або тролейбуси у Бучі та Ірпені, ці передмістя, цей напрямок може отримати прекрасне сполучення із залізничними вокзалами, які будуть хабами цього Які будуть пересадковою точкою на приміські поїзди, які будуть вести до Києва пасажирського або там ще далі до Дарниці, наприклад. Я не досить так можу сказати про пасажиропотоки у цьому напрямку. З моєї точки зору, якби я був би на місці уряду, на місці якраз таки людей, які стосуються до урядових програм, мені здається, краще домовитися з Укрзалізницею і інвестувати кошти у Ірпінь, у Бучу, для того, щоб вони там змогли вирішити автобусне питання, тим більше Буча вже цим займається, вони досить таку велику, непогану партію автобусів отримали. Це набагато простіше. Тим більше ми маємо свіжі приклади. Київ Сіті Експрес вже давно існує, а ось нещодавно, наприклад, запустили Дніпро Сіті Експрес, який сполучає Кам'янське, велике місто, яке знаходиться досить таки неподалік від Дніпра, із обласним центром, із Дніпром. Я гадаю, що Ірпінь, Буча, Гостомель також заслуговують на ось такий Київ Сіті Експрес два, який зможе довести до столиці досить таки швидко і класно. І ще ось якраз таки плюс інвестицію у автобуси. З усією моєю повагою до трамвая, це не вирішить, мені здається, такою проблемою сильно, і він не досить таки потрібен Бучі та Гостомелю з урахуванням того, що там ну, його складно кудись просувати. Хай там як, але це вже плани є. Я радий за це, те, що за електротранспорт думають, не забувають, і, можливо, ми побачимо новий приміський трамвай вже на найближчій перспективі, в якісь п'ять-сім років, коли буде Київщина відбудовуватися. І, можливо, щось покаже приклад це іншим регіонам України. А на цьому все. Я вам дякую за увагу, за те, що передивилися цей випуск. Пишіть, які новини були для вас важливими також за останній час цього тижня. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Це допомагає мені просувати контент на україномовному Ютубі. Також не забудьте шерити це відео у соцмережах, буде мені особливо приємно. З вами був maxtram. До нових зустрічей.